Невеличке попередження перед початком відео. Цього разу в процесі запису я зіткнувся з деякими технічними проблемами, тож у відео можуть бути певні перепади звуку, а також деякі події будуть не візуалізовані. Результати цих подій ви дізнаєтесь з оповіді. Перепрошую за незручності, приємного перегляду. 1735. Майже 10 років кровопролитного протистояння між Польщею і Україною закінчились відносною нічиєю. Тисячі життів було покладено в спробі українського командування повернути контроль над Львівсько-Галицько-Волинською губернією і нарешті позбутися надмірного впливу зі сторони Польщі в питаннях володіння територіями чи веденні своєї політики. Та впевнений наступ союзника Польщі Османської імперії застав зненацька українські війська та призвів до втрати контролю над губернією Софія. Тож тепер, уклавши вимушене перемир'я з Польщею, військове командування готує наступальну операцію для витіснення османів з Балканського півострова. Чи призведе це до нової війни з Польщею, поки невідомо, але іншого виходу в України немає. Тож друга османська кампанія розпочалась. З Яси вийшло невелике військо в числі 4 загонів сердюків та загону гармат. З наявних даних в Софії знаходилось значне військо гармат противника, а в Стамбулі був міцний гарнізон, і туди постійно підходило підкріплення, тож іти на пролом було б великою помилкою. Варіантів командування було мінімум. Намагатися прослизнути між Софією і Стамбулом було занадто ризиковано, тож залишався один єдиний шанс – скористатися можливістю проходу через австрійські землі. Австрія не спішила атакувати османів у Сараєво, а для України ці землі могли стати рятівним кругом, адже це була доволі розвинена губернія з омріяною портовою системою. Але військо, що туди направлялось, повинно безперешкодно потрапити до місця призначення, інакше шансів в Україні більше не буде. Адже Польща направила свої сили в бік Австрії, і якщо її наступ увінчається успіхом, то залишиться тільки йти в лобову на османів, а це для українського війська буде самогубством. 1736-го Сава Безпалий відправив загін компанійців до Бухаресту, щоб відволікти основні османські сили і заодно порушити їхню логістику. На що османи одразу відповіли, підвівши загін кінноти і гармат для витіснення компанійців.
Вперед! Руш!
Сава ж організував підкріплення, що перехопило османські загони. Українське військо оточило османів і розбило.
Пан, слухаю!
Втрати були болючі, але вдалося знищити загін гармат противника, що вселяло надію. Можливо, такою тактикою вдасться розосередити військо гармат і все ж спромогтися його здолати. Поки військо під командуванням Карпа Миклашевського прямувало до Сараєво, австрійці з останніх сил намагались відбиватись від польської навали. На цьому етапі Україна не могла допомогти союзнику. Їй залишалося тільки спостерігати за падінням єдиної до цього моменту дружньої по відношенню до України держави. Османи відправили своє військо гармат до Бухаресту, щоб відігнати військо Сави. А це означало, що відволікаючий маневр спрацював. Військо Карпи Миклашевського нарешті дісталося Сараєво і взяло місто в облогу. Наявний гарнізон кількісно переважав військо Карпи, але у оборонців не було ні захисних споруд, ні артилерії, тож після недовгих приготувань почався штурм. Гарнізон Сараєво включав 3 загони кінних лучників, 2 стрілецьких загони, 2 загони піших лучників і загін піхотинців ближнього бою. Карпо став в оборону, наявність паль і гармат дозволяли зайняти вичікувальну позицію. Гармати почали бити по кінноті противника, яка наближалася з правого флангу, а коли ті підійшли ближче, на них виверглась уся міць сердюків і картечі. Два загони кінноти були дуже швидко розбиті. Підійшла піхота. Зав'язався стрілецький бій. Сердюки добре тримали удар і впевнено стояли на позиціях. На лівому фланзі почався ближній бій. Правий активно відстрілювався. На цей момент битва залежала від того, чи витримає загін на лівому фланзі, і сердюки змогли відкинути наступаючих. Останній загін кінноти спробував обійти з лівого флангу, але точний постріл картеччю, сердюки і палі змогли розбити загін вщент разом з їх командиром. Решту ж піхоти українські сили змогли добити без суттєвих проблем. Відносно безкровне захоплення Сараєво давало надію на правильність дій українського командування. Тепер залишалося тільки очікувати відповідь від поляків. Чи влаштує їх розширення територій України, чи спровокує це на нову війну? Та, на щастя, королеву Софію І не турбувало захоплення Сараєво, і Польща, на диво, перестала тиснути на Україну, і в цілому стосунки між країнами почали покращуватись.
На жаль, Прусія збентежилась появою нового сусіда, і пруські дипломати прийшли до України з ультиматумом. Але, поділившись технологічними знаннями, українським дипломатам вдалося переконати Прусію у відсутності претензій та ворожих намірів зі сторони України, тож непотрібного конфлікту вдалося уникнути. 1738-го Сава Безпалий відправив невелике військо на територію Софіївської губернії, щоб знову відволікти османів і не дати їм навіть можливості спробувати повернути контроль над Сараївською губернією. Військове керівництво почало вповні використовувати польську тактику з розділення своїх сил і створення сум'яття на ворожих територіях. На що османи сформували два війська. Одне пішло до Яси, а інше перестріло диверсійні загони, котрі відступили.
Відходим.
На середину 38-го року Україна почала використовувати набуті технологічні знання не тільки для власного розвитку, адже тепер Україна почала їх експортувати. Таким чином, нарешті Україна не залежала виключно від податків та могла дозволити собі розширення і покращення інфраструктури, а також збільшення військового потенціалу. Центральна Італія за значну суму викупила більшість наявних у України технологій, що дозволило розширити коледж у Полтаві до рівня університету. Як виявилось, вивчення, а потім продаж технологій є не менш вигідною справою, аніж торгівля продуктами чи непродовольчими товарами. Османи знову спробували перехопити диверсійне військо, та українські сили знову відступили. Намагаючись оминути прямих зіткнень, диверсійні загони прямували до Афін, адже ті не мали потужного гарнізону і не були готові до оборони.
Здаємося.
Захоплення Афін дасть ще більше шансів Україні витіснити османів з Балкан, адже тоді османські війська будуть у своєрідному оточенні.
Добуваєм припаси.
1739-го військо гармат, що йшло до Яси, розділилось і не в повному складі взяло місто в облогу. Та оборона міста витримала штурм. На жаль, розбити повністю наступальний потенціал османів не вдалося, але цей провальний для противника штурм дав ще більше шансів для українських сил провести успішний наступ на Афінському напрямку. Але на межі 39-го року в Сараєво спалахнуло повстання, і командиру Карпу Миклашевськи прийшлось відбивати місто від наступу повстанців.
Я доповідає.
Українські сили зайняли оборону, кінний загін противника спробував прорватись з правого флангу. Та Палі і Сердюки впевнено розбили ворожий загін.
Заряджай. Так, пане. Заряджай. Більше військо.
Пане! Очікую наказів. Так, пане!
А тоді військо Карпи за підтримки гармат впоралось із піхотою противника.
Так, пане! Бігом! Так точно! Готуй! Заряджай! Готуй! Більше військо доповідає! Артилерія доповідає! Ближче до цілі! Вогонь!
Рештки повстанців будуть розбиті в майбутньому загонами підпомічників та кінним загоном виборних козаків.
Добийте мерзоту! Ура! Ура!
Захар Білоус, командир диверсійного війська, нарешті зміг зманеврувати, обійти ворожі війська та прорватися в бік Афін.
До бою! Ваших послуг!
Тим часом українські шпигуни, а віднедавна в Україні їх стало два, до вже відомого нам Опанаса Скоропадського приєднався Марко Лантух. І ці шпигуни активно проводили розвідку і псували логістику противника ще до підходу основних сил. Нарешті українські війська не йшли сліпо в наступ, сподіваючись на удачу. Саме завдяки шпигунам план по захопленню Сараєво і тепер прорив до Афін спрацював. До кінця п'ятиріччя Україна продовжувала торгувати технологіями з малими державами. Військо гармат було добряче побите, хоча все ще складало значну небезпеку для Яси.
Очікую ваших наказів.
Також підійшли хороші новини зі сторони Московії, адже шведи змогли втримати контрнаступ московитів і знову захопили Москву. Але Австрія остаточно була розбита Польщею. Тож тепер такої держави, як Австрія, принаймні поки що, не існує. Шкода. Україна дуже вдячна за ту підтримку з боку Австрії, яка б вона не була, і сподівається, що колись Австрія ще повстане з попелу і відновить свою незалежність. А поки українське військо під проводом Захара Білоуса стоїть на підступах до Афін, а українська економіка впевнено зростає, ми з вами повинні працювати для підтримки Збройних сил України.
Вперед за корону та вітчизну! До ваших послуг, пане!
Московити продовжують тероризувати нашу землю і, що найгірше, вбивати наше майбутнє, наших дітей. Тож ми повинні максимально зосередитись на підтримці наших воїнів, щоб у них були сили і ресурси нарешті вигнати нечисть з України. Пам'ятайте, що не варто недооцінювати противника. Фронт – це не гра. Там кожен день оцінюється життям наших захисників. Підтримуйте їх, як тільки можете.
Я залишу посилання в описі на невелику банку для збору коштів. Сума мізерна, але сподіваюся, що ви поставитесь до цього з розумінням. Мій друг служить в ЗСУ, і йому для комфортної роботи потрібна допомога. Буду вдячний за кожну гривню. Звіт про покупку чи передачу коштів, звісно, що буде опубліковано в спільноті. На сьогодні все. Як бачите, нові тактики і наявність розвідки кардинально вплинули на перебіг подій. Сподіваюся, далі буде ще краще. А на цьому слові бувайте здорові! Бережіть себе, з вами був Тадарім, працюймо задля перемоги і слава Україні!